Ну і, власне, чи почався анонсований штурм Києво-Печерської лаври, про який говорив настоятель Павло? От зараз нам розкаже наша колега Олександра Кулібаба, вона вже з нами на прямому зв'язку. Сашо, вітаємо тебе. І яка ситуація біля Києво-Печерської лаври?
Привіт, Сергію. Зараз 17:11. Штурму я поки що не бачу. Ситуація поки що спокійна, але тут розділилися люди на дві категорії, скажімо так. До шлагбауму тут, верніше, за шлагбаумом тут віряни УПЦ МП, за межами шлагбауму тут люди, які проти МП. Вони сканують тут геть російського попа і стоять з табличками «Рашизм цього разу не пройдет». Прямісінько на вулиці зараз проходить служба. Тут присутні і патрульна поліція, і поліція діалогу. Правоохоронці спостерігають за порядком нині. І от, власне, як в ефірі ми вже сказали, що нещодавно Паша Мерседес, про якого останні дні говорять дуже часто, записав звернення, що, скажімо так, чи анонсував, що о 17:00 має розпочатися, власне, штурм Лаври, але поки що ситуація спокійна, будемо надалі спостерігати і у разі такого штурму, якщо він буде, вас про це все повідомимо. Тому така в мене ситуація. Тобі слово, Сергію.
Дякуємо, Олександра, тобі. Так, будемо доєднувати тебе до ефіру і дізнаватися подробиці, як то кажуть, в режимі онлайн про ситуацію навколо Києво-Печерської лаври. Олександра Кулібаба слідкує за тим, власне, штурмом невідомими, який анонсував колишній предстоятель Києво-Печерської лаври митрополит Павло.